Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. І я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки в Харківській області Романа Дудіна. Про те, хто такий РоманДудін, чим він займався і як він став на захист Харкова і Харківської області 24 лютого, можна подивитись у моїх численних попередніх відео. А сьогодні я про те, що у нас на сьогоднішній день відбувається у судових процесах. Я ввійшла у групу адвокатів по захисту Романа Дудіна не з самого початку кримінального провадження, а значно пізніше, коли вже сторони відкрили одна одній матеріали досудового розслідування і з ними ознайомились. Враховуючи, що я пропустила цю стадію кримінального провадження, коли я зайшла в процес, я мала ознайомитись з усіма матеріалами досудового розслідування. З чим я звернулася до прокурора, який має на руках ці матеріали, і до Печерського районного суду, в якому була численна кількість судових процесів на стадії досудового розслідування про затримання Романа Дудіна, про обрання запобіжного заходу, продовження запобіжного заходу, про витребування документів, про дозвіли на обшуки і багато-багато інших судових засідань, які розглядались в рамках цього кримінального провадження. Враховуючи, що в матеріалах справи є тільки ухвали, і то не всі, які виносились на досудовому розслідуванні, я звернулася до Печерського районного суду для ознайомлення з матеріалами по цих справах, для отримання ухвал суду першої і там, де оскаржувалися апеляційної інстанції, і для отримання технічних записів цих судових засідань. Від мене, як адвоката, почали приховувати матеріали досудового розслідування. Так, на моє перше звернення по видачу технічного запису по затриманню Романа Дудіна, а я звернулася з заявою цією 6 червня цього року, до сьогоднішнього дня я не отримала технічного запису. Я, чесно кажучи, не можу вам сказати, чи спеціально так навчали дівчат, які працюють в канцеляріях суду, настільки цинічно дивлячись в очі говорити неправду, чи вони такі там їх брали від народження, їх таких відбирають. Мені це невідомо, але надалі було наступне. Після звернення з моєю заявою через деякий час, приблизно через тиждень, коли я вважала, що достатній час для того, щоб підняти ці справи з канцелярії або з архіву, якщо вони в архіві, і надати мені технічний запис, я, взявши флешку і жорсткі диски, з'явилася в суд. В кримінальній канцелярії мені повідомляють про те, що вони не можуть мені надати технічний запис, тому що крім приміщення суду в Києві на Володимирській, в якому розташований Печерський суд, суд має якесь ще інше приміщення за якоюсь іншою адресою, яке віддалене від Володимирська, як вони повідомляють, і велика кількість справ була вивезена в те приміщення. Але те приміщення, воно там взимку було неотаплюємо, його там затопило, там деякі справи попропадали. І чи там ще жива наша справа, чи вона є, чи її немає, нам повідомити не можуть. І вони ще не їздили в те приміщення протягом цього тижня, як я подала заяву, і от поїдуть тільки у суботу, і я маю з'явитись на наступному тижні для того, щоб вони мені там повідомили, чи можуть, чи не можуть вони мені надати технічний запис судового засідання. На мої запитання, навіщо їм підіймати справу, чому вони не можуть це взяти з електронного суду і надати мені цю технічну запис, дівчина, яка працює в канцелярії, розповіла мені наступне, що їх немає ні на яких серверах цих технічних записів, ні в електронному суді. Вони є, ці технічні записи, тільки в комп'ютері тому, який знаходився в залі судового засідання, де розглядалася справа. І тому їм потрібно підняти ці справи, щоб вони саме в них подивились, а в якому ж залі судового засідання це відбувалося. Я, чесно кажучи, такі пояснення чула вперше, але вирішила почекати, поки піднімуть справу. Тому що мені і самой було потрібно подивитися матеріали цієї справи, крім того, що отримати технічний запис. Але на наступному тижні також мені не було видано технічний запис судового засідання, як не було видано ще й наступного тижня, і далі повідомила працівниця кримінальної канцелярії Печерського суду про те, що мені нададуть відповідь про те, що проводиться службове розслідування з приводу цієї справи, і по результатах цього службового розслідування мені нададуть якусь відповідь. З чого я зрозуміла, що, напевно, не можуть знайти справу, якщо буде проводити службове розслідування. І я, звичайно, надала заяву про те, щоб мені надали наказ або якийсь підтверджуючий документ про те, що таке службове розслідування розпочато. Але коли я прийшла за цим документом, замість того, щоб мені надати документ, що розпочати судове розслідування, мені надали лист-відповідь, в якій про службове розслідування не було жодного слова. Однак в цій відповіді вони мені повідомляють, от зараз ви бачите цю відповідь, що вони мені не можуть надати технічний запис в зв'язку з тим, що відповідно до статті 222 КПК матеріали досудового розслідування можна розголошувати лише з письмового дозволу слідчого і прокурора.
Для тих, хто не фахівець в галузі права і не розуміє, що таке стаття 222, я поясню, що стаття 222 застосовується виключно на стадії досудового розслідування. Тому що є тайна слідства. А коли вже досудове розслідування закінчено і матеріали справи сторонам відкриті, вже немає ніякої тайни слідства. Більш того, слідчі не можуть відкривати частково матеріали. Згідно Кримінального процесуального кодексу, слідчі мають відкрити стороні захисту всі матеріали досудового розслідування, які вони зібрали в цьому кримінальному провадженні. Там немає, які хочемо відкриваємо, а які хочемо не відкриваємо. Оскільки у справі Романа Дудіна досудове розслідування закінчено, обвинувальний акт складений, справа передана в Шевченківський суд і зараз там розглядається по суті, по обвинуваченню Романа Дудіна, то вже немає ніякої тайни досудового розслідування. І тому стаття 222 зараз до правовідносин, які між сторонами, не застосовується. На цю відповідь я подала знов заяву, в якій я роз'яснила, що справа знаходиться на розгляді в Шевченківському суді, що досудове розслідування завершено, що тайни ніякої досудового розслідування вже немає, сторонам відкриті матеріали, і тому прошу надати мені технічні записи судового засідання, які були в рамках цього кримінального провадження. Час йшов, але мені знов нічого не надавали. Дурня клеїли дуже багато і намагались мені розповісти, що я не була стороною у справі, тому мені не можуть надати. Але стороною у справі є Дудін, якого я захищаю. І я, як його адвокат, маю право отримати ці технічні записи згідно Кримінального процесуального кодексу. І те, що потрібен там тривалий час, і ще там щось, що тільки не розповідали. І що вони не можуть мені записати на флешку, а можуть тільки на диск. Ну, багато всього розповідали. Мені довелося звертатись до керівництва суду, щоб якось вплинути на цю кримінальну канцелярію. Але після цього я отримала нову відповідь, в якій вони вже не пишуть, що вони мені не нададуть всі технічні записи, а в цій відповіді вони пишуть, що от по таким-то, таким-то, таким-то справам ми вам надамо, але невідомо коли, тому що це потребує значного часу, і тому ми термін розгляду вашої заяви продовжили.
А от технічний запис по затриманню Романа Дудіна ми вам все одно не надамо. Тому що там було закрите судове засідання. І тому або дозволить це слідчий прокурор, або ми не надамо. Щоб ви розуміли, повноваження слідчого у кримінальному провадженні закінчуються з закінченням досудового розслідування. Після цього слідчий не може надавати будь-які там дозволи, недозволи, нічого слідчий вже робити не може. Його повноваження закінчились. Прокурор відповідає тільки за ті матеріали досудового розслідування, які були відкриті при виконанні статті 290 і передані йому слідчим. А матеріали суду не в його провадженні. Тому якщо я звернусь до слідчого і прокурора, відповідь ви розумієте, яка буде. Слідчий напише: в мене немає повноважень, прокурор напише, що я не маю до цих матеріалів ніякого відношення. Це судові матеріали, у мене їх в 290 немає. Крім того, я вам повідомляю, що коли закінчується досудове розслідування і немає вже тайни досудового розслідування, навіть матеріали, які були в закритому процесі, сторона кримінального провадження має право отримати. В Шевченківському районному суді в нас зараз всі судові засідання відбуваються в закритому процесі. Але це не свідчить про те, що я як адвокат не можу отримати технічний запис або будь-які документи цих судових процесів. Я їх всі отримую в Шевченківському суді без проблем. А Печерський районний суд вважає, що він отаким чином може морочити голову адвокатам і Роману Дудіну, ховаючи матеріали, по яким його затримували і обирали запобіжний захід. В мене є підозра, чому це так робиться. Я більш чим впевнена, що ніякого судового засідання по затриманню Романа Дудіна взагалі не відбувалось. І що цього технічного запису в природі немає. А це буде свідчити, що РоманДудін був затриманий незаконно, а після цього 2 роки вже майже утримується в СІЗО. І саме тому Печерський суд витворяє отакі неподобства. Ми не зупиняємось на цьому. Продовжуємо і далі вимагати від Печерського суда все, що ми маємо отримати по закону. А про те, чим все це завершиться, я вас обов'язково проінформую. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.